У давні часи, коли степи Причорномор'я простягалися на багато сотень верст, а Дніпро тихо ніс свої води до Чорного моря, ці землі були дикими і небезпечними. Тут кочували вільні народи, які вважали ці простори своїм домом, але ніде не було укріпленого міста, яке б могло стати фортецею для захисту і центром торгівлі. І ось одного дня велика княгиня Катерина, прославлена своїми далекими мандрами, дійшла до цих берегів. Вона побачила, що це місце – справжнє диво природи, широкі річкові плавні, родючі землі, зручне розташування для кораблів. Тоді княгиня вирішила: тут має постати місто, яке стане воротами до південних морів. Але місцеві старійшини розповіли княгині легенду. Вони казали, що ці землі колись були під захистом давньої богині Дніпра – Таврії. Вона давала благословення лише тим, хто зуміє зберегти гармонію між природою і людьми. Якщо княгиня хоче заснувати місто, потрібно принести обітницю. Вона має обіцяти, що це буде місто миру, праці й свободи. Княгиня прийняла виклик. Вона зібрала мудрих людей, інженерів і будівничих, і вони почали споруджувати укріплення. Але щоразу, коли стіни виростали, вони руйнувалися від сильного вітру або несподіваних повеней. Люди зрозуміли: богиня чекає на обітницю. Тоді княгиня сама стала перед річкою і сказала: «О, велика покровителько цих земель, я обіцяю, що місто, яке ми створимо, буде служити людям і природі. Воно стане фортецею для захисту, осередком для торгівлі та домом для тих, хто шанує мир і справедливість». І сталося диво. Вода Дніпра заспокоїлася, вітер стих, і вогні зірок засвітилися над будівництвом. Богиня Таврія благословила землю, і люди змогли завершити спорудження міста. Назвали його Херсоном на честь давньогрецького міста колонії, що було символом цивілізації та зв'язку з морем. Відтоді Херсон став воротами півдня, центром торгівлі та культури. Легенда свідчить, що дух Таврії досі охороняє це місто. Він нагадує всім, що Херсон – це не лише фортеця, а й місце єднання людей із природою, минулого із сучасністю.